Доброго дня! Ласкаво просимо до огляду крему РЕЦЕПТ 1001 з лінії Vitamins Philosophy. Цей багатовітамінний крем ідеально підходить для денного догляду за шкірою і містить захист SPF 15. Його активні інгредієнти допомагають підвищити стійкість шкіри до окислювального стресу, зменшити ознаки старіння та забезпечити чудове зволоження. Крем містить вітаміни A, B5, C, E, F, PP, DCRX, інкапсульовані фільтри UVA, UVB та екстракт плодів годжі. Формула крему легко наноситься на шкіру та швидко всмоктується, залишаючи відчуття свіжості та комфорту. Шкіра виглядає більш пружною та здоровою, а дрібні зморшки та ознаки старіння стають менш помітними. Якщо ви шукаєте денний крем, який допоможе захистити вашу шкіру від шкідливого впливу навколишнього середовища та допоможе йому виглядати молодою та здоровою, то рецепт 1001 – чудовий вибір для вас. Спробуйте його сьогодні та переконайтеся в його ефективності.